О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде колаборант з каналу Voldemar. Чому колаборант? Ну, це ви згодом зрозумієте. Якщо зайти і глянути на канал Voldemar, можна подумати, що це, ну, звичайний собі москвопітек. Я спочатку, до речі, так і подумав. Адже тут у нас і місце положення вказано як Московія, і посилання на ВКонтактіки є, і ціни він вказує в рублях і в євро, адже коли ти обслуговуєш москвопітеків, ціни в гривнях ти не озвучуєш, бо не збираєшся продавати товари українцям. Можна було б подумати, що ВКонтактік він закрив чи навіть видалив, але групу ВКонтактіки він активно веде, і пише він московицькою, і відео озвучує московицькою, та й взагалі усе виглядає як, ну, типовий внеполітик. Хоча перше, що мене здивувало, це ось цей скрін з продажем ось таких приколюх. Ну, думаю, москвопітек навряд чи зміг би таке продавати, навіть ліберальчики, які сидять за кордоном, знають, що їхні рідненькі москвопітеки не куплять це. І тут я вирішив подивитись, чи говорив він щось про війну. І таки знайшов.
Как это ни странно, но да, я жив. Спасибо всем моим родным, близким и всем, кто был рядом со мной все эти 3 месяца, но жив. Однако, к сожалению, мне пришлось покинуть свою родную страну, свой родной город, а самое главное, мой дом.
Стоп, а на болотах щось трапилось? Пригожин наче ж пізніше почав свій хрестовий похід, чи я щось не знаю?
24 февраля в 5 утра я просыпаюсь от звонка телефона моей жены. Оттуда доносится голос ее мамы.
Вы слышали взрывы? Собирайтесь. У вас 15 минут.
Мы все до последнего не верили, что это вообще возможно. Да, дважды была новость о том, что вот совсем скоро, через пару недель, Россия таки нападет. Но как-то, знаете, все равно не верю, что Путин на это может решиться. Это стало бы точкой невозврата. Начало войны означает полную изоляцию России от всего остального мира. Но вот зачем ему это надо? Мы до сих пор особо это не понимаем.
Цікаво, на кого ж Московія напала 24 лютого? Господи, хіба це так важко вимовити? Московія напала на Україну 24 лютого. Чи ти думаєш, що після цього відео тебе б менше називали нациком?
И знаете, ITX компьютер в подобной ситуации меня буквально спас. Ведь будь это самый стандартный Media Tower комп, мне пришлось оставить его в Киеве.
А, так ти ще й з Києва. Схоже, що це фанат Ірини Дизайн Київ. Далі він розповідає про те, чим займався до 24 лютого, про весілля і таке інше. Про те, що він, як і багато хто з Києва та з інших міст, поїхав в село до родичів і чекав, що Московія зупиниться ось-ось там в перші 2 неділі.
Потім вони зрозуміли, що це не закінчиться так швидко, і почали рухатись в бік Карпат.
И знаете, украинцы крайне гостеприимный народ. Вряд ли те немногие, кого успели повстречать, смотрят это видео. Ведь я и без того ноунейм. Но все равно хочется им выразить огромную благодарность.
Так, українці вміють приймати людей, особливо зараз, особливо біженців. І хоч ти кажеш, що ти якийсь ноунейм на майже 70 тисяч підписників, саме ти плюєш в спину українцям, які тебе і прийняли. Адже ти дякуєш українцям, які тебе прийняли, при цьому збираєш рублі через московицькі сервіси і продаєш товари саме москвопітекам, а не українцям хоча б.
Потому было принято окончательное решение. Таки надо выезжать. Благо, родственники жили в Германии, а потому мы хотя бы знали, куда ехать.
Слухай, а чого ж ти не переїхав на Московію як біженець? Тобі б і квартиру видали б, правда, перед цим виселили б когось, але то таке. Адже для Московії головне зробити гарну картинку на телебаченні, не думаючи про своїх жителів. Головне для них – це заселити біженців, особливо біженців-блогерів, які б робили гарну картинку на своїх каналах для своїх москворилих глядачів. Ну а так цей чел зміг виїхати до Європи, і 2 хвилини він жаліється на бюрократію в Європі. Тю, так повертайся, як ти кажеш, в твій рідний Київ.
Но теперь возникает вопрос финансовый. Никто не знает, что будет с Ютубом в России через месяц и уж тем более через полгода. И меня бы это так не волновало, если бы большая часть из вас не была как раз таки россиянами. Монетизация в России уже не работает. А это вполне может означать, что видео станет еще хуже продвигаться, чем раньше.
Ідеї десь літають в голові у цього хлопця, але до логічного висновку дійти він ніяк не може. Тобто він розуміє, що від москвопітеків він не отримує кошти з переглядів. Він розуміє, що більша частина аудиторії москвопітеки, хоча і українці є. І замість того, щоб, наприклад, перевести свій канал на українську, щоб отримувати хоча б якийсь прибуток, повторюсь вкотре, москвопітеки все одно не монетизуються. Він продовжує робити контент для болотних жаб. Ох і альтруїст.
В интересное время живем, однако. И одному только Богу известно, что будет дальше. И все равно давайте не зацикливаться на плохом.
Так, дійсно, навіщо зациклюватись на війні, якщо ти втік від війни і продаєш кастомні збірки москвопітекам? На жаль, я не знайшов про українських блогерів, які роблять кастомні збірки. Але якщо ви таки знаєте таких блогерів, напишіть в коментарях. Я гляну і потім додам в опис до відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. До речі, хочете PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою, всього лиш за 50 гривень на ЗСУ. Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш ось цієї своєї консолі і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня вартість консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось трохи більше 3000 гривень. Трошки бустаніть, і потім, можливо, я буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяков та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Повторюсь, усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після етеру. Або після розіграшу. Ну, це, в принципі, одно й те саме. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це дуже допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, тоді можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент, який, ну, будете отримувати його раніше у всіх. І також будете отримувати контент, який публічно я не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.